Друзі, я Максим Залізняк. Вітаю вас на каналі «Сир назавжди». Сьогодні відео для моїх друзів, для підписників, тобто для вас. Як на мене, дуже важливо розрізняти оце інформаційне сміття, мотлох, який в ефірах і на телебаченні, і в інтернеті весь час крутять. Знаєте, для того, щоб інформація подобалась, треба говорити те, що люди хочуть почути. Стосується це і політики, і економіки, і навіть, бачите, тим більше, тим паче стосується YouTube трансляцій. Але ми говоримо про те, як насправді влаштована молочна галузь, харчова галузь світу, м'ясна галузь, що відбувається за лаштунками виробництв. І для тих, кому це цікаво, хто готовий і може зрозуміти, власне, існує наш канал. Як ви бачите, ми не женемося за підписниками, навіть лайками, хоча дуже вдячні всім. І коли натрапляєш на відгук типу «Ви наш улюблений канал» чи «Ви мій улюблений канал», ну це надзвичайно приємно. І не треба тут щось видумувати. Так, це приємно і це надихає на подальшу працю, яку насправді ми виконуємо, ви знаєте, за власний рахунок. Це таке трошки меценатство менеджерів, які працюють в галузі, які прямо сьогодні варять сир, масло виробляють і роблять це, скажімо так, досить професійно. Сьогодні ми завершимо розгляд теми масла після дегустації 17 зразків, плюс коментар був по маслу селянському, дуже шанованому виробнику якісної продукції. І зараз я говорю про масло. І, в принципі, вже в вівторок, сподіваюсь, ви побачите рейтингову дегустацію професійну сиру напівтвердого України. А сьогодні я прокоментую 8 зразків, які залишилися без коментарів, і озвучу, власне, відповідь на питання і задам нове питання вікторини, які традиційні для підписників на нашому каналі. І так, питання було наступне: чому домашнє масло державний стандарт України не відносить до масла солодковершкового? Значить, дивіться, я коли задаю питання, я стараюся, щоб це було таке підйомне питання на фоні ерудиції, або те, що було в наших відео. От, шановний наш глядач, той ще троль, виявився не тролем, а дуже розумною, освіченою людиною. І правильна відповідь, звичайно, тому що при виробництві цього масла не досягається емульсія вода в жирі. А емульсія жиру в воді не підходить для визначення згідно стандарту. Тобто шматочки жиру молочного зліплені докупи, яким є насправді домашнє масло, воно є маслом справжнім, натуральним, але не є солодковершковим чи вершковим. Вітаємо нашого переможця, дякуємо йому, вибачаюсь за паузу і йому, власне, приз.
Так, ну а тепер питання сьогоднішнього відео. Як, подорожуючи Польщею чи Німеччиною, визначити, що на завтра буде дощ? Така підказка фокусуюча, да? Мова йде про регіони, які спеціалізуються на молочному скотарстві. Це важливо для відповіді, щоб звузити коло ваших відповідей. Пробуйте, дякую. Так, тепер переходимо безпосередньо до коментарів по зразкам масла з рейтингу. Нагадую вам сам рейтинг. Дегустація у нас давно вже відбувається тільки закритим способом, тобто закриті дегустації. От, і почнемо з переможців. Значить, перше місце розділило дві компанії. От, торгова марка «Фаворит», Галіївка, Житомирська область. Що тут коментувати? Масло завжди натуральне, якщо воно свіже і на підприємстві використовували вершки із молока без присмаків, із високоякісного фермерського молока, то можна очікувати, що зразки «Фаворит» будуть одним із найкращих. От зараз взагалі перше місце. Хочу трошки ще сказати, що Леся завжди таке масло буде на закритій дегустації піднімати, бо воно з Житомирської області, а знаєте, от я люблю більше полтавські зразки, вона більше житомирські. Дружна команда, да? Дівчата працюють, мужик, як завжди, халявить. Я типу оператор. Яготин. Це штафлиця, чи мені здається, чи просто жовтеньке?
Ні, трошки є.
Трошки штафа. Ну, побачимо. І так, масло яготинське. Торгова марка належить одному з наших провідних молочних холдингів «Молочний альянс». Масло виробляється в Яготині в основній масі, але може бути зразок із Золотоноші. Це, бачите, така прикра може бути несподіванка, тому що Золотоноша теж робить високоякісне масло, але один зразок у нас на дегустації був колись, скажімо так, не найкращий. По Яготину виступив дуже нерівно. Прекрасні два зразки на першій і третій дегустації. Один раз перше місце, зараз практично третє, тобто супермасло, да, там гордість країни. При тому друга дегустація провальна. Яготин був на місці останньому. Хочеться побажати виробнику відслідковувати, контролювати свою продукцію, навіть коли вона реалізується в мережах, для того, щоб старі зразки споживач не купував, тому що тоді відношення до марки стає негативним, а Яготин заслуговує того, щоб відношення було, ну, скажімо так, дуже позитивне і лояльне. Це Рошен?
Угу.
Бачиш, уже забули про 200 грам Рошен, як усі, фактично. А хто там? Новгород-Сіверський тільки 200. Всіх мають хвалити за це. Рошен. Ну, дивіться, Один із самих стабільних, відповідно якісних виробників масла в Україні. Як завжди, кожен раз повторюю, не вистачає смаку, тому що переклали жиру. Бачили ви знову дослідження. Рошен стабільно дає на 1-1,5% більше жиру, відповідно зменшується кількість молочної фази, жир смаку немає, відповідно, чим більше жиру в даному випадку, тим менше смаку. Ну, думаю, що буде виражу загальну точку зору, краще би зменшили трошки жиру до дозволеного стандартом, але залишили 200 грам, всі були би раді. При тому зазначу, що не зайнявши жодного першого місця, будучи другим, третім і четвертим зразком на наших дегустаціях, Рошен зараз в підсумку займає перше місце самого якісного масла України. Молокія. А молокія, пачку я торкав, то така була твердіша, як завжди.
Хороше.
А раніше це у них дефект був м'яке масло, зараз тверде, молодці молокія. Ну, на смак ще побачу. Диви, добре ріжеться, да? Вообще капець. Зразки вже діляться на м'які і тверді. І таких середніх практично немає. Побачимо, порівняємо з Галичиною ще з їхніми братями-конкурентами постійними. Йогуртові браття кефірні. Молокія. Ну, дивіться, я знову розмістив першим коментарем посилання на Google таблицю, де ви можете побачити, я вже відкрив всім доступ, всі три дегустації професійні з рейтингами. Займаючи 7 і 8 місце на попередніх дегустаціях, Молокія цього разу вистрілила. Явно зміна в технології. Перший раз тверде масло бачимо. І скажу більше, масло практично бездоганне. Тому не треба згадувати, що було колись на цій дегустації зразок бімба. Ну, слухайте, чекаємо на відгуки глядачів, тому що в цьому бардаці це супермасло. Organic Milk. Слухайте, ну, така наполеглива постійність, яку можна застосувати із кращим ефектом. Ті самі два дефекти ми фіксуємо на кожній дегустації. М'яка, м'якувата консистенція і трохи є коров'ячі присмаки. З іншого боку, якщо хтось розказує, там, що треба от 100% натуральне масло, то разом з нашими лідерами завжди давайте Organic Milk. Натуральний продукт з органічного молока спеціально утримуваних корів, а його дефекти все рівно вони, знаєте, менші, ніж у будь-якого домашнього масла.
Так, Рудь.
І ще раз, друзі, це не Рудь, хоч і написано Рудь, це Старокостянтинів, по-моєму, навіть інша область. Але Старокостянтинів має право на випуск масла під торговою маркою Рудь. Так само, як і Вологодського, пам'ятаєте, було? Це вони зняли вже расизм в зв'язку з країною-агресором. І зараз випускають. На пачці написані три адреси потужностей, але вказана саме оця от Старокостянтинівська.
Леся, масло Рудь,
Масло Рудь. Вершкове масло з ярко вираженим смаком корови, яку я дуже, да, не люблю.
яку ти легко віднаходиш, да? Не любиш. Добре. Віка, підтверджуєш?
Підтверджую.
Від себе додам, я не підтверджую яскраво виражений запах корови. Так, дійсно, є далека нечистота, так фермою пахне, але це така дуже далеко після смаці. Продукт класний, твердий, точно натуральний. І, в принципі, я би його вище Organic Milk поставив на цій дегустації. Бо дівчата вже розійшлись, може, стомилися від дегустації. Слухайте, 18 зразків, 17, вибачте. От, тобто, хороше масло, але не Рудь. І, слухайте, гадати, де воно його випустили, ну, як з торговою маркою мережі. Інформаційно-волошкове поле без рейтингу.
Привіт, волошкове поле.
Леся, не дражнися з ними, вони страждають.
Я не дражнюся.
Сказали, що вони запустили ще одну марку якусь там. Того самого масла з Черкас.
А, мати моя рідна.
Що воняє?
Ну страшне.
Ну, значить, правильно їх не беремо до Нового року.
Знаєте, чим смердить? Я навіть не буду, я можу зараз, в принципі, сказати, а ви потім попробуєте і...
Леся, давай коротко, лаконічно кажи.
Да, давай.
Бо ти стільки цих самих предварительних ласк.
Предварительних.
І ще раз, чим масло пахне?
Смердить нечистотою, оцим пригаром. Знаєте, коли бруд, і коли на масло, на пастеризаторі пригорає, оце цей бруд оцей смердить.
Угу. Не знаю, для мене пригар це одне, а бруд це друге, вибач.
Смердить страшне.
Леся, скажи науково обґрунтовано, що присмаки дійсно пригару і нечистоти не характерні для вершкового масла. Я правильно сформулював?
Да, чотирма буквами це просто жопа.
Леся, припиняй, блін. Тобто волошкове поле не рекомендуємо, крапка. Але дивися, це вони таке зробили з молочними вершками.
Це жах.
Це ж правда?
Давайте дату подивимося. Ну це просто жах.
Подивись.
О.
Ну, у мене записана дата, я зараз виведу на екран.
7.09.
7.09. Ну. Так, в даному випадку підтверджую кожне слово Лесі Поліщук. Однозначно, це все відчутно настільки, що може кожна людина відчути. Це бруд і пригар. І хочу сказати, що називайте це низькою культурою виробництва. Називайте це неякісним обслуговуванням обладнання, чи ще чимось, чи керівництвом нижче плінтуса. Але, знаєте, вкладатися в рекламу продукції замість культури виробництва – це порочне коло.
Ферма.
Зелена ферма Брусілов. Це ті люди, які дуже мало приймають молока і дуже багато виробляють масло дивним чином.
Я думаю, що ми будемо їсти прямо звідси ложками, тому що я його не вріжу.
Не ріжеться, тече.
Воно тече, да.
Ну, слухай, зараз побачимо, чи це не спред, потім поміряємо рефрактометром.
Бачите, я його не вріжу.
Я бачу. Давайте їмо звідти.
Я його, да, помощу.
Така каша, да?
Да. Каша настояща. Так, давайте отак. О.
Угу. Процес пішов.
Покажу людям. Так, брусилівський оцей продукт. Леся Юріївна думає, що він спред 50 на 50, да, Леся?
Ну, точно не чисте, мені здається.
От. Ну і звідки в них стільки вершків, да? Тим більше, коли їх в Україні немає, і молочного жиру вже немає. Дуже потік продукт. Ну, поміряємо ми його, звичайно. Зелену ферму. Наскільки вона ферма, наскільки зелена. На цьому все. Значить, продукт бракований по консистенції, трохи нечистий по смаку, але ми поміряли на рефрактометрі, ви бачили в попередньому відео, значить, показники в нормі. Звичайно, це не арбітражний хроматографічний метод, але зараз у вас є можливість проголосувати за якийсь із цих 17 зразків. Зараз я їх виведу на екран. Ви, наші підписники, зможете вибрати зразок. Єдине, прошу, щоб це був якийсь новий зразок, а не з тих, які ми вже з вами вимірювали. І ми його передамо до європейської лабораторії і вже визначать вміст всіх видів жиру, які тільки можливі. Ну все. Друзі, на цьому все. В неділю я ще буду в Парижі на виставці. Сподіваюся, що вдасться випуститись по менеджменту і економіці. Якщо ні, то здвинемо трошки, вибачте. Всього найкращого. Слава Україні! Допомагайте нашим воїнам. До зустрічі!